Друзі, всім привіт! Компанія eAuto. Мене звати Володимир. Будемо зараз тестувати автомобіль, який привезли для нашого клієнта Влада з міста Дніпра. Автомобіль Nissan Leaf двадцять чотири кіловати батарея дві тисячі чотирнадцятого року. Показую вам автомобіль всередині. Авто має безключовий доступ. У автомобіля присутні підігрів руля, кондиціонер сидінь, підігрів сидінь передніх, підігрів сидінь задніх. Автомобіль збережений, в гарному стані. Підігрів руля, музика Bose, одинадцять поділок, сто вісімдесят три відсотки. В авто є камера триста шістдесят. Є другий комплект коліс. Зараз вам покажу, який він був, бо ми для клієнта замінили вже на літні колеса. Зимові йдуть в комплекті. Також два кабеля. Один кабель зарядка двісті двадцять, другий кабель до подовжувач до станції зарядної. Авто в гарному стані, провели хімчисточку, полірування, два ключика. Весь комплект документів будемо передавати клієнту. Вірніше, будемо його відправляти завтра в місто Дніпро для клієнта. Зарядочка тут є, чадемо і звичайна. Зарядка чадемо, звичайна тип один. До речі, в цих Азео вже йшли в комплектації на пульті відкривання лючка. Тест-драйв будемо проводити трішки з кондиціонером. На вулиці зараз в нас плюс двадцять п'ять градусів. Тип збиваємо на нуль. Авто приємне тим, що в нього п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу, стан батареї вісімдесят три відсотки сох.
Автомобіль у нас зарядився на сто двадцять кілометрів перед початком, коли ми його зарядили до повна. І проїхали ми на даному автомобілі сто двадцять три кілометри. Залишилось у нас тридцять чотири кілометри. Тобто в такому режимі, ну, інколи було еко, інколи звичайний режим драйв. Е, в такому режимі з нечастим вмиканням кондиціонера, тобто, якщо ще додати, е, місто, бо зараз, нагадую, ми використовували тест-драйв, е, виконували, тобто в такому режимі тільки траса. вісімдесят сто здебільшого. Якщо додати ще місто, то реально даний автомобіль проїде сто шістдесят — сто сімдесят кілометрів, е, реально проїхати на даному автомобілі з таким, в такій температурі, нагадую, е, і з такою батареєю. Взагалі, е, ви повинні розуміти, що автомобіль Nissan Leaf, він конкурує з таким автомобілем, як Volkswagen e-Golf. Тобто в ціновій політиці, що Nissan Leaf, що Volkswagen e-Golf, е, будуть плюс-мінус одинакові. Все залежить від характеристик і параметрів. Авто ми підібрали в Норвегії і привезли його в Україну повністю під ключ. Дане авто вийшло нашому клієнту сім тисяч вісімсот доларів під ключ. Якщо вас цікавлять електромобілі з Норвегії, наш менеджер з радістю підбере вам автомобіль для ваших потреб. Під відео закріплюю телеграм-канал наш, де ви зможете зайти, підібрати собі будь-який електромобіль. У нас появляються там пропозиції як і в дорозі, так і під замовлення. Провели відеоогляд, провели тест-драйв. Не забудьте поставити вподобайку, телеграм-канал в описі під відео.